Окрім переселенців на Житомирщині, українська перша леді відвідала центр життєстійкості. За словами Зеленської, найближчим часом підтримки психічного здоров'я потребуватимуть чи вже потребують майже п'ятнадцять мільйонів українців, включно з військовими, ветеранами, дітьми, людьми старшого віку і внутрішньо переміщеними особами. Таку оцінку, зазначила вона, дав Національний інститут стратегічних досліджень. Саме для того, щоб така допомога була якнайближче, за підтримки всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» У двадцяти трьох областях України працює вже двісті вісімнадцять центрів життєстійкості, проінформувала перша леді. За її словами, це в усіх сенсах безбар'єрні й дружні простори, у яких кожен житель громади, незалежно від соціального статусу, віку та будь-яких інших обставин, може безплатно отримати фахову допомогу й підтримку, впоратись із тривожними думками та станами, пережити втрату, знайти ресурси і заняття для емоційного та фізичного відновлення. У закладі, який створили Міністерство соціальної політики України та благодійний фонд бі джі ві, послуги надають дипломовані психологи й соціальні працівники. Уже під час першої консультації проводять опитування, щоб визначити першочергові потреби людини, а за його результатами складають індивідуальний план підтримки. Центр пишається тим, що вже з дві тисячі двадцять четвертого року зміг бути корисним уже для шести тисяч шістсот п'ятдесяти жителів громади, зазначила Зеленська.